На ньому, звісно, гуде. Ну, вже він сьогодні і запах. А то декілька днів назад приїжджав, то він ще не пах. Хоча бджола була вже, на вагах був мінус, а це лише близько нуля за сутки. То побачимо, що воно далі буде. Ну, от така ситуація. Щось десь тут бджілки вон бігають. <laughs> Їх не наздогнати. Бистро так перебігають. Ну так. Якось. От така краса. Підтримуючий хоч медозбор буде. Ось тут через дорогу ще теж поле є. Два маленьких кусочка. На привіс надія мала, а от підтримуючий, щоб хватило їм до соняшника, я думаю, що може вже потягне якийсь тиждень-два. Бо засуха така, що страхіття. Зараз покажу вам, яка земля. Бачите? Як він буде давати? Довго, як думаєте? От такі справи. Що у нас за травень випало десь тридцять міліметрів опадів. У людей є до ста, ста, трошки більше ста, а в нас тридцять міліметрів. То й отакі справи. Ну, бджоли працюють, ми теж. Надіємося на краще. Все буде добре. Всім до побачення.